Так, друзі, всім добрий раночок. Ну, для кого, можливо, день або вечір, а для нас ранок. Вибрались з Дімоном на ДСН-ку. Спробуємо пошукати тут рибульку. Знаємо, що вона є. Потроху має б уже прокльовувати. Так, Діма, привіт, скажи людям.
Всім гарного настрою.
Попробуємо порибалити, тому не переключайтесь, прожимайте вподобаєчку цьому відосу. Не забувайте підписуватись на канал. Приємного перегляду. Пробираємось через хащі, шукаємо якусь класну, друзі, місцинку, щоб порибалити. Так, друзі, а ось і перший рибун. Хто це у нас там такий? Дуже схоже на маленького судачка. Хоча ні. Це у нас був окунь. Окунь у нас спокусився на такого активного черв'ячочка на дванадцяти грамах. Ух, Барбоскін. Давай. Так, то вже добре. Де окунь стоїть, ми знаємо. Залишилось знайти інших. А саме судак, щука, можливо, сом, можливо, жерех. Бо, в принципі, підготовлені ми до всього. Погнали, подивимось, що там у Дімона. Знайшов він там когось чи ні? А все він де кидає. А ну, віддавай рибу, хапуга.
А?
Кажу, рибу віддавай, хапуга. Я Барбоскіна взяв одненького.
Да?
Да? На береговій бровці стоять.
Тут, блядь, перед этим, перед травкою я ракушку викинув.
Оце ж, оце ж якраз перед травкою стоїть, ну, маленька бровочка, ступенечка така. І якраз він на ній тусується.
Мені тут не дуже подобається.
Видно. О!
Якраз перед бровочкою, так як я і казав, да? <laughs> На ракушки.
Да.
Ракушки. Тоже барбоскин видно.
Барбос. Ой, в травку затягнув.
Ну таке буває.
В травку затягнув. Барбоскін.
Ні, в тебе судачок.
Судачок, да.
Так, Діма, мене ще занесе десь кудись. Буду мотати.
Ось такий от повний рот трави, бідняга. <laughs> А?
Почисть йому. Почисть рота, зуби почисть.
Повний рот трави. Ти їх хоч повипльовуй там. Ну, все достати не можу. Частково воно. Це ж тепер через траву перекинуть треба. Еть.
Води багато він має вийти, так пробуй просто подалі його трошки.
Бо ми знаємо цих риб, які в траві путаються і залишаються в березі. Потім ходиш за ними, їх ловиш руками, щоб перекинути.
Так, предлагаю тут невдобно, йдемо далі.
Да.
Рибка то є, то ми знаємо.
Рибка трошки прокльовує.
Бач, барбоскин є, судачок є. Так що комари є.
Комари єсть. Значить, поки все по плану.
Погнали пока.
Так. З Десенки ми перебрались в Амазонку.
Ти ще знімаєш?
Да.
Не знімай.
Якщо нас тут піранії не з'їдять, то включимося з наступної точки.
З кущів тяну рибу. Де та риба, хто його знає. Окунець на бровочці взяв. На береговій. Але я його вимучив. Тадиць. Ну, злови комаря, щас накормимо окуня. <laughs> Такий красень. Давай, друг. Діма каже, у нього на кислоточку така клювака була страшна.
Чуть спінінга не забрало.
О, от рибуни. Щось задумали.
Є у них якийсь коварний план.
Стоять тут, ждуть на проходящу рибульку. Опа. От і Діма взяв рибуна.
Рибун.
Давай сюди. Хто б ти там не був.
Що там це?
Судачок.
Оце.
Чаванув.
Оце вони там і гепають.
Ну, там була сильно страшна покльовка для такого.
Ні, ну, я ж кажу, я говорю, трьохсотграмовий, чотирьохсотграмовий, він должен на струю лупити так страшно, що.
Ну. Але я вже декілька покльовок на кислоту за... за...
Є, є результат, да, на кислоточку.
заробив. М?
Є результат, кажу, на кислоточку, тут теж хорошо. Навіть, скоріше за все, йому вообще по барабану на що клювати, треба вгадати вагу і подачу.
Походу, да. І подачу. Проводочку. Ну, у мене на більш плавну проводку він клював. Коли я більш агресивно проводжу, у мене не було реакції, а всі три покльовки на таку більш плавну проводочку.
Рибка! Трава.
Рибка, трава.
Рибка, трава.
Хто там? Судачок?
Не знаю, зараз подивимося. Да.
Судачок.
Ну, з викиду, поняв? З викиду і прибив.
Отакі от в десенки монстри водяться.
Та да. А там на гідропарку воно сидять один, другий, третій, п'ятий, десятий. Ті, хто ждуть корося. Бачив, який велетень? А? Гарнюній.
Не знаю, як риба, а комарі клюють хорошо. Риба?
Да, риба. Медленно падає, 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 тільки тут. Скільки їх там стоїть? Понимаєш?
В'юна якогось тянеш.
А?
В'юна якогось тянеш.
О, бачиш, це з'їв, з'їв. Таку двохкольорову фіолет з гамнюшкою. Оба, давай додому. Ні, ну там же більш-менш теж має стояти. Не може ж бути тільки такий.
Так, друзі, поки йдемо, давайте за палички. Сафіна X в рості два п'ятдесят чотири з тестом від трьох до вісімнадцяти грам. Катушечка чотиритисячна Daiwa Prorex, шнурочок нуль вісім міліметрах. Так що на таку снастюху рибалив. Зараз Діма за свою вам розповість. О, понятно що. Понятно, що окунь дубасить. Як то кажуть, якщо акація розцвіла, значить лови окуня на желізо. Він, значить, уже і віднерестився, і переболів після цього, і активно починає дубасити.
Друзі, у мене це флагман Z, два сорок шість рост, три шістнадцять тест, котушка Daiwa Revros, шнур, от не пам'ятаю, щось із найтонших, чотири жили, і флюр нуль двадцять п'ять. Ось така сьогодні снасть у мене. В принципі, вона основна. Дозволяє рибалити і на більш мілких якихось ділянках водойм, і на якихось глибоких, більш глибоких місцях, ямах і тому подібне.
Ой, блін, скільки тут плотви, диви. Плотвичка, верховідка, йо-майо. Разочок.
От туди я.
Я, друзі, о! Ще десь там в траву поліз, щоб ти понімав.
Що там?
Не знаю, ну хорошо, так хорошо. Ну, видно, маленький судачок, тому що так геп. А ні, окунь. Окунь все-таки там на мілячку стоїть, поняв, на викиді. Mm. Отакий красень на фіолетика. О, віддай приманочку. О! Ой, друзі, вроді когось непоганенького зацепив.
Ой-ой-ой, впирається гарно. О! Я ж кажу, на мілячку там хтось має бути, Дімон. А? <laughs> Ви подивіться на цього кабанюру, який стоїть там на мілячку. О! А, ля? Так. Де мій інвертар? Так, друг, відкрий рота. Ми тобі проведемо операцію, бо ти щось... Куди ти її засосав, алло? Не видно навіть, де ті крючки. Так, ладно, підемо на берег робити операцію. Кабана цього випускав.
Владику, покажи. Поки...
Блін, ну він трошки грязний.
Ну він освобожден.
Освобожден, спасли. Кабанчик. Опа.
Оба.
Оба, оба, оба.
Все.
Скрився.
Втретє ти його не зловиш.
Гарно, гарно, ти що, приємно тягнути, там мілячок такий хороший. Його.
Риба, наконец-то. Ух ти, да, витяг.
О, може гарний його конець. Ну на карамелька, да? О, диви якого.
Хорошо засосав.
Барбоскіна теж хорошо.
Ой, пішов я, наверное, інструменти. А, чи ні? Чи да.
Ну, занимайся. Хороший.
Тихо, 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 тихо. От і все. От і все. Спасти вилі. От такий. Давай, красень. Какуняра. Іди додомцю. Так. На що зловив, на що зловив? Зловив на ось так от. Чи то карамелька, чи то що воно. Зеленою крапкою на дванадцяти грамах. Я джигую, коротше, а тут отака от ситуація. Хто бачить? Хто бачить, що таке голод? Ти не ти, коли голодний. Диви. Ля.
Ага.
Ти не ти, коли голодний. Это просто що-то. Я тобі кажу, я тобі кажу, це рибки на голові. От така от Хижа істота проклюнула. Але, <laughs> розумієш, окунь, коли голодний, він, він їсть. Не то, що судак. А, це...
Тоже кимся проджигував невеличким, а потім поняв, що це, що щось, щось пішло не по плану, ну да?
<laughs> Ні, ну... Це не, не твій той що.
Ось такий. Пузань, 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 давай, давай. Оба! Подякував.
Ну що, друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Риба є, риба на приманки реагує. А, свою рибу ми зловили, не досить велику, але задоволення ми отримали. Тому беріть свої вудки, ідіть на водойми, отримуйте своє задоволення. Обов'язково прожимайте вподобайки цьому відосу, підписуйтесь на канал і все буде Україна!